Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, давненько не було відео на езотеричну тематику, сьогодні якраз таке відео. Задав мені питання про реінкарнацію душі. От, власне, сьогодні хочу це і подивитися, але окрім того, і ще дещо цікаве на тему загробного світу хочу подивитися. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Давайте з такого почнемо. Що, власне, краще для душі? Поховання традиційне чи кремація, цебто спалювання тіла? Побачив е, такий заголовок у одної з колег по цеху, от стало цікаво самому подивитися, як то кажуть. А, ну добре, давайте, напевно, два паралельних розклади. Так, добре, дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, що краще для душі? Традиційне поховання чи кремація? Отже, покажіть мені, будь ласка, що несе для душі конкретно традиційне поховання, тобто поховання в землю. Покажіть мені, скажу вам правду. Пуста руна. Феху перевернута. Ансус перевернутий. Давайте чотири, гаразд. Перт перевернутий. Щось якось не дуже. Так, дякую за відповіді. Гаразд, а що несе душі конкретно спалювання тіла, чи то кремація? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Турісас перевернутий. Хто перевернутий, ну. Інгус. Іса. Ха, цікаво. Так, гаразд, що у нас тут? Поховання традиційне в землю. Пуста руна, феху перевернута, ансус перевернутий, перт перевернутий. Пуста руна. Ну, да, традиція християнства більше. Наші предки, язичники, які до християнства, власне, були, то вони інакше поховання проводили. Далі, по феху перевернуті. Це мені йде як гниття. Притом довгий процес. Загалом це падіння енергії. Тобто це несе душі що? Падіння енергії. Власне, довше вона не може відірватися від тіла. По ансузу перевернутому. Туди ж в сторону релігії показують, десь загалом. Ну не дуже. Я питаю, що це душі несе. Сумні новини це душі, власне, несе. По перту перевернутому. Ну, зрозуміло, що в результаті душа все рівно піде, куди їй треба. Перт якраз і показує переродження. Сьогодні тема якраз реінкарнація. Ну, ось, власне, показали. Що душа все рівно піде, куди їй треба, но це довше і тяжче буде. Тепер кремація.
Турісас перевернутий, Отал перевернутий, Інгус, Іса. Дивіться. Турісас перевернутий, ну да, агресивна дія. Але Турісас швидка руна, хоч і перевернутий, по Оталу перевернутому. Отал в даному випадку це мені йде як цей світ. Тобто, що ми маємо? Душа набагато швидше покидає цей світ, власне, в такому випадку. По Інгузу, ну, для душі це краще виходить. Конкретно спалювання. Виходить, спалювання тіла. Виходить так. І по Ісі. Ну, це мене вже прикрили, власне. Але в даному випадку Іса так само показує, що це буде, ну дивіться, ну по-перше, це швидкий перехід, по-друге, що, ну да, це певна таємниця. Та й загалом, в даному випадку Іса мені йде як заборона. Ну це конкретно для нас показує, да? Що, власне, кремація якби в крематоріях, да, а кремація прямо як індуси роблять на відкритому вогні і так далі. То, власне, у нас таке не зробиш. Заборонено, власне. От. А знаєте, цікаво, гаразд. Ну, тобто, що краще? Ну, виходить кремація. Об'єктивно краще кремація. А ось. Ну, дав... а ну добре, давайте порівняємо крематорій і відкритий вогонь. Що все-таки буде взагалі оптимально? Ну, відкритий вогонь, да, у нас ніхто не розведе багаття, так як в Індії це роблять, да? А, от, ну, але тим не менш, цікаво. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, добре, покажіть мені, будь ласка, так що для душі буде краще? Кремація яким чином? В крематорії чи на відкритому вогні? Отже, покажіть мені, будь ласка, що душі принесе, власне, кремація в крематорії? Покажіть, скажіть вам правду. Ото перевернутий. Райдо перевернутий. Ну, ухід з цього світу, то ясне діло. Аркана перевернута. Інгус. Угу. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, а, що принесе душі, власне, кремація на відкритому вогні, на багатті? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Манас перевернутий. Дагас. Урус перевернутий і Соло. Ну, По-моєму, тут зрозуміло, да? Що у нас тут? Ото перевернутий, райдо перевернутий, беркана перевернута, інус. Це крематорій. Ну, все рівно, оце от іде покидання цього світу, покидання тіла, власне, да, і доволі швидке. Е, ну, не сказати, що душі прям від того дуже гарно в крематорії, то, власне. Ну, по інузу завершиться позитивно загалом. Душа все рівно, так чи інакше, попаде куди їй треба. Далі, якщо відкрите багаття, Маннас перевернутий, да, Азурус перевернутий, Соуло. А от відкрите багаття виходить найкращий варіант. Так що індуси в даному випадку праві. Да й наші предки були також праві. Ну, це от, власне, смерть, це ось іде трансформація, перехід, доволі швидка руна, до речі, по урузу перевернутому. Так само йде, ну, да, це втрата потенціалу, руйнування енергетичних тіл, але по фіналу Соуло душа щаслива, душа рада. Ну, окрім того, що Соуло сам по собі, сама по собі вогонь показує. Так що, виходить, найкращий варіант — це якраз кремація на відкритому вогні. Ну, у нас таке не дозволено, навіть більше того, заборонено законом. Тому хіба що їхати в Індію, як то кажуть. О, я вже бачу, що там в коментарях почнеться з точки зору релігії. Ну так тут треба зауважити, що да, якби церква не дуже, власне, кремацію одобрює, тим не менш, при крематоріях зазвичай є священики, і вони обряд проводять перед тим, як людину буде спалено, власне. Так що подумайте над цим. Так, ну давайте, гаразд, ближче до теми сьогоднішнього відео підійдемо. А, зокрема, я хочу запитати, що взагалі з душею відбувається після смерті? Я думаю, цікаве буде питання, так? Як його покажуть руни? Ну, раз, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, що взагалі з душею відбувається після смерті? Який подальший шлях душі після смерті? Покажіть мені. Скажу вам правду. Альгіс. Райда. Геба. Наутіс перевернутий. Угу. Ото перевернутий. Страшний суд. Єра. І. Ансус перевернутий. Фінал. Соло. Ага. Ну що ж, цікавий розклад.
Отож, що ми тут маємо? Альгіс, Райдо, Гебо, Наутіс перевернутий, Ото перевернутий, Єра, Ансус перевернутий, Соуло. Дивіться, Альгіс показує покровительство. Ну, тобто душа, ну, недаремно кажуть, кращий світ. Да? Душа попадає в кращий світ. Ось дорога її йде. Дорога ця вверх. Для початку. Далі, Гебо. А, тут Гебо Отал. Ну, по-перше, це об'єднання з родом і з родичами безпосередньо. А оце от, оце от вся трійка, це якраз страшний суд. Незалежно від, власне, віросповідання, душа буде на тому світі відповідати за свої вчинки. То, що Наутіс перевернутий, якраз і показує карму. А тут у нас і випав Отал, руна вищих сил, власне. Душа проходить період, відповідно, ну, відпрацювання карми. Тобто пішли на гору, попали на відпрацювання карми, що ви наробили за життя, власне. Да? Так вже, як вищі сили розпорядяться. Далі йде Єра. Ну, Єра – це цикл, це новий завершення одного циклу, початок нового. Це, власне, і є переродження. По ансузу перевернутому стирання пам'яті відбувається. І що? І соуло. Новий початок. Власне, світло в кінці тунелю. А, оновлена, очищена душа знов повертається в цей світ. Власне. Ну, от, власне, реінкарнацію показали. Ну, тут би і Перт міг випасти, ну Єра так само в такому контексті, в такому оточенні, вона те саме покаже. От вам шлях душі після смерті. Ну, а, да, по християнству, по іншим релігіям, там це все діло трошки по-другому описано. Но, тим не менш, загальний вектор ось такий. Тобто, бачите, душа навічно там не застряне, ні в раю, ні в пеклі, все рівно їй світить що? Повернення в цей світ. Знов таки індуси в цьому плані праві. То що те, саме там про реінкарнацію то говориться, вона існує, незалежно від віросповідання. Ну, індуїзм, якщо пам'ять не підводить, це одна з найдревніших релігій, яка на даний момент збереглася. Якщо пам'ять не підводить. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте більш детально про реінкарнацію запитаємо. Спеціально не хочу питати, чи вона є, ну, власне, це вже показали. Тому. Так, а ну добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну так все-таки, як, як, власне, от реінкарнація, перевтілення душі відбувається? Поясніть мені більш детально. Скажіть вам правду.
Урус. Феху перевернута. Альгіс. Ансус. Лагус. Ага. Вуньо перевернута. Чого? Отал Соуло. Ага, ось, власне, вже нове втілення пішло. А, гаразд, що у нас тут? Урус, феху перевернута, Альгіс, Ансус, Лагус, Вуньо перевернута, Отал Соуло. Соуло буває часто душу й показує, як таку. А, дивіться, що ми маємо? Ось у нас зразу набір ресурсу йде, набір якогось, ну, набір ресурсу, набір енергії. Набір енергії йде, так? Йде обнулення всього матеріального. Ну, власне, це і пам'ять, і не тільки. Так? Тобто, душа має певну, так би мовити, ну, по-перше, да, відпрацювати карму, що вона там наробила, да, власне, пройти певне очищення і накопити певну енергію, щоб у неї, власне, вистачило сил втілитись. Так виходить. Ось обнулення відбувається, ну, в даному випадку. А, обнулення по волі вищих сил, ось вони відмітились, то, що це захист вищих сил під, під пильним наглядом, так би мовити, вищих сил. Ось, власне, по Ансузу. Ну, ось, це самі вищі сили. Це вже, власне, рішення вищих сил, коли, коли вони визнають, що душа, ну, якби набрала, відпрацювала те, що мала, і набрала достатньо енергії, що теж немаловажливо. Ось Лагус, ось іде розвиток ситуації. Оце, до речі, знов таки руна, яка життя показує, власне, нове життя. По вуньо перевернутій. Ну, да, зрозуміло. А, в принципі, це можна прочитати, ну, двояко воно йде. По-перше, душа, ну, знаєте, не... Да, ну, якщо відпрацювала все і ето, то на тому світі гарно. Якби душа не сильно горить бажанням повертатись знову сюди. Тим не менш, Лагус перевернутий в унію, о, тобто навпаки, Лагус в унію перевернута, народження. Не настільки приємний процес, навіть в фізіо- фізіологічному плані, як для матері, так і для дитини. Власне. І ось Отал Соло. Отал рід показує безпосередньо, да, власне, тобто душа вибрала певний рід, власне, а не обов'язково в тому ж самому роді можна втілитись, от, що я можу сказати. І по соло, ось, власне, все, знов таки світло в кінці тунелю. Ось душа втілилась. Це руна синтезу, цілісності. Ну, в даному випадку душа заселилась в нове тіло, власне.
А по часу тут тяжко сказати, жодної руни, власне, часу тут не впало, яка б могла показати. Тобто основні умови, мене питали, я, як швидко це відбувається. В залежності від того, скільки душа нагрішила, як швидко вона необхідну енергію набере на те, щоб втілитись. Ось. Ну і рішення вищих сил. Ось, власне. Коли вищі сили визнають, що душа, ну, достойна, заслужила на те, щоб ще раз втілитись. Власне. Цікаво, правда? Тобто, е, ну, цей процес може як е, доволі швидко відбутись загалом, так цей процес може і на десятиліття, а то і століття затягнутись. Якщо душа прям, ну, по-перше, слаба, а по-друге, сильно дров наламала в попередньому житті. Власне. Цікаво, правда? <clears throat> Ну добре, а ну добре, давайте, давайте спробую в лоб запитати, як швидко. Хоча мені вже загалом показали, як це відбувається, від чого це залежить, то напевно як швидко не покажуть. Ну, все індивідуально буде. Ну давайте спробую, гаразд. Може взагалі закриють зараз. То що це такі високі матерії. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, так все-таки, як швидко душа після смерті на перевтілення відправляється, на інкарнацію? Поясніть мені. Скажу вам правду. Райдо. Альгіс. Соло. Щось не хоче вилізати. Феху. Так. Дагас. Манус перевернутий. І що? Іса. Поясніть. Ага, це мене вже закрили. Так, гаразд, що в нас тут? Райдо, Альгес, Соло, Феху, Дагас, Манас перевернутий, Іса, пуста руна. Оце чітко ясно мене закрили. Далеко полізе, загалом мені вже показали те, що треба. Ну, знов таки, почну з кінця, залежить від вищих сил. Фінальне слово за вищими силами, коли вони, власне, оцю от саму Ісу для душі приберуть. А в даному випадку це якраз і є заборона.
Тобто душа має, як то кажуть, ну, отримати дозвіл від вищих сил. От і все. А, дивіться, ну загалом райдо швидка руна. Но ну, райдо процес показує, райдо це шлях. Душа має певний шлях пройти. Під захистом вищих сил, під покровительством. Да? Тобто, ну це якраз і є проходження певних уроків і так далі. Певну енергію вона має накопити. Соул, в даному випадку соул йде як енергія. Ось, бачите? Накопити енергію, вдосталь енергії. Соулофеху це достатній ресурс, це багато ресурсу, багато енергії накопити. І потім що? Дагас, ось трансформація відбулася. По манназу перевернутому. Ну, власне, як я вже казав, душа не сильно буває рада втілюватись, власне, заново, тому що на тому світі гарно. Ну, власне, коли ти все відпрацював. А, і ось по Ісі. Душа, власне, чекає дозволу від вищих сил. Ось вони. Ну і все, і поїхав заново. Процес почався. Колесо сансари прокрутилось, власне. А, ну, це так, до слова про колесо сансари, знов таки, ну, загалом, в принципі, опис того, як це дають індуси, в принципі, воно схоже на правду загалом. Тобто видно, що видно, що видно, що залежить все рівно від, ну, <laughs> залежить від душі і залежить від вищих сил. Тобто, наскільки душа е, швидко пройде свій шлях загробний, да, і наскільки швидко вона набере енергію, необхідну для втілення. Ну і потім, як вищі сили будуть вважати, коли душа, власне, достойна для того, щоб повернутися в цей світ. Власне. Отак от. Фух, аж голова розболілась, високі матерії копати, звичайно, весело. Так, добре. А, отаке от сьогодні відео вийшло, філософське, езотеричне. Опишіть свої думки в коментарях, цікаво буде почитати. А, знаю точно, що є на каналі, власне, люди, які більш в індуїзмі розбираються, ніж я. Так само буде цікаво почитати. Ну що ж, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Залежно від рівня спонсорства. До зустрічі! Нехай щастить!